Йдемо. Ось наша стежка. Це моя мітка. Одна. Забираю, бо розкисне, впаде в землю. Так. Отам попереду наступна. Бо тут її не дуже видно. Астра, не лізь в болото. Давай, йдемо. Ось моя мітка. Бо стежка тут така не дуже стежка. Отут її вже більш-менш видно. І то не дуже. Ось моя друга мітка. Так. Отам третя. Так, а тепер далі вже мені все ясно, бо це повалене дерево показує напрямок на наступну мітку. Ось вона. О. А тут вже стає все ясно, бо тут починається нормальна, добре видно поки що стежка. Ось вона пішла. Туди, туди. Правда, Астра? <laughs> Да. Треба буде щось більш тривке повісити, як мітки. От сюди. Крізь оцю крапиву така досить добре втоптана стежка поки що. Але вже все м'яке, може, скоро буде все таке мокре, що і не пройде. Все, далі все просто. Вліво, вправо, вправо, вліво і вдома.